Я хочу отримувати роботу за компетенціями, незважаючи на те, кого я кохаю. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. 38% споживачів та споживачок готові відмовитись від продукту, якщо у комунікаціях компанії є дискримінаційні елементи. ФПВ-дрон та артилерію застосували росіяни для удару по Нікопольщині на Дніпропетровщині. Загалом під ворожою атакою опинилися Нікополь, Червоногригорівська, Марганецька громади. Постраждав 58-річний чоловік. Його шпитали. Також пошкоджені багатоквартирний будинок, адмінбудівля, ліцей, магазин, мікроавтобус. Не припиняв ворог тероризувати людей у трьох районах області і минулої доби. Минулося без потерпілих, але не без руйнувань. Через обстріли пошкоджені будівля пожежно-рятувальної частини та сільськогосподарське підприємство. Понівечені шість приватних будинків, гараж, спортклуб, автомийка, евпівдроном атакували окупанти із Зеленодольського громаду, Криворізького району. Бите приміщення пошти. Одну людину вбили росіяни напередодні на Херсонщині. За інформацією ОВА, окупанти атакували дронами, били з авіації та артилерії по майже трьох десятках населених пунктів регіону. Під прицілом ворога була критична та соціальна інфраструктура, а також житловий сектор. Як наслідок пошкоджено багатоповерхівку та чотири приватні будинки. Також окупанти понівечили стільникову вежу, газогін та приватний гараж. Yeah. <laughs> 110 ворожих БПЛА знищили сили протиповітряної оборони у ніч проти понеділка. Це дані на 8 годину ранку. Загалом противник запустив по Україні 138 ударних дронів різних типів із шести напрямків. Повітряний напад відбивали: авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Зафіксовано влучання 21 ударного БПЛА на 11 локаціях, також падіння. Збитих уламків на одній локації. Двоє людей поранені унаслідок російських атак з Запоріжжя та Запорізького району. Про таке повідомляє Ова, потерпілі. 38-річна жінка та 69-річний чоловік за минулу добу російська армія завдала по регіону 775 ударів, била з авіації, атакувала понад пів безпілотників, накривала ЗРСЗВ та артилерії. Надійшло 90 повідомлень про руйнування будинків, квартир та автівок. Мільярд гривень на дитячу безпеку. Цьогоріч уперше у держбюджету передбачена окрема субвенція на облаштування укриттів у дитсадках. Громади можуть витратити кошти на будівництво нових захисних споруд або на капремонт вже наявних сховків. Актуальне це питання і для Запоріжжя, яке постійно потерпає від ворожих обстрілів. Нині у прифронтовому місті працюють понад 120 дитсадків. На заняття з аплікації дітлахи створюють сніжинки, готовими роботами прикрашають дошку. Такі вправи розвивають дрібну моторику, охайність та вміння працювати з різними матеріалами. Вихователі тішаться, що повернулися до живої роботи з дітьми. В форматі офлайн садок запрацював на початку січня. Основна задача садочку це привчити дітей, навчити їх комунікувати, спілкуватися з однолітками та з Дорослими тому зробити це дистанційно неможливо, тому ми дуже щасливі, що зараз є така можливість, що діти відвідують садок. Аби дошкільний заклад міг повноцінно відновити роботу у безпечних умовах. У ньому відремонтували укриття. У приміщенні замінили всі комунікації, облаштували кімнати для освітнього процесу і для дозвілля. Кожна вікова група має окремий простір і хоч усі заняття відбуваються під землею. Діти задоволені. Діти вам подобається у садку? Да. А що ви тут любите більше всього робити? Да. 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 Вихованці можуть бути у садочку повний день. Тут вони навчаються, сплять та двічі харчуються за рахунок міського бюджету. Їжу до закладу привозять вже готовою. Працівники лише підігрівають та накривають столи. Батьки розповідають, чекали на відкриття дитсадка з нетерпінням, адже малечі потрібне спілкування. Проте головне, що діти в безпеці. Для мене було важливо, щоб тут були вихователі з відповідною педагогічною освіти. Це можливість соціалізуватися і для дитини, і можливість для мене зайнятися своїми справами, бо я працюю на неповний робочий день на фрілансі віддалено, і це мене теж трохи розвантажує. Є простір, де вона може спілкуватися з новими людьми, вчитися знайомитися, вчитися дружити, не ділитися іграшками або відстоювати свої особисті кордони, тут теж вчаться. І це все навички, які в подальшому їй дуже знадобляться. У цьому дошкільному закладі навчаються 118 дітей, з них 90 відвідують його очно. Для найменших вихованців відкриті ясла. Діють і три логопедичні групи. Деякі діти вже готуються до школи. Є середня група. Це наші найменші дітки. І є в нас такі дітки, які починали розмовляти то, як треба за віком, і втратили після обстрілів мовлення. Тобто зараз працюємо над відновленням мовлення логопеди. Знає знають, що робити, є вже перші результати. Нині 90% закладів дошкільної освіти у Запоріжжі працюють очно у змішаному форматі. За кілька тижнів нового року до офлайн-роботи повернулися три десятки. Ще шість мають відкритися незабаром. Інна Гогой Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер. Марафон і єдині новини. У Краснодарському краї Росії атаковано нафтопереробний завод. Про таке повідомляє керівник центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Раніше Росіяни скаржилися на атаку невідомих дронів по слов'янську на Кубані. У російських телеграм-каналах писали, що приблизно о пів на другу ночі за київським часом у місті лунали вибухи і звуки стерілянини і запевняли, що сили російської ППО відбивають наліт невідомих БПЛА. Та, за словами місцевих жителів, уже після першої години ночі прогриміли близько семи вибухів. А у небі було видно яскраві спалахи. Незадовго до цього влада повідомила про закриття аеропорту Краснодара з метою безпеки. Нагадаю, у середині. Грудня Слов'янськ на Кубані вже атакували невстановлені безпілотники. Тоді під ударом був тамтешній НПЗ. Мініаполіс охопила нова хвиля протестів через друге за місяць вбивство громадянина Сполучених Штатів співробітниками міграційних служб. Сотні людей зібралися у центрі міста з гаслами агенти міграційних служб. Забирайтеся геть, тим часом Дональд Трамп, за чим наказом силовики проводять рейди проти нелегальних мігрантів по всій країні, заявив, що його адміністрація вивчає обставини вбивства Алекса Претті. Трагедія сталася цієї суботи. У Вашингтоні заявили, що агенти відкрили вогонь з метою самооборони після того, як Претті, за їхніми словами, озброєний пістолетом чинив опір, коли вони спробували його знезброїти очевидці місцеві чиновники та родини жертви заперечують цю версію, вказуючи, що в момент інциденту у руці претін мав телефон, а не зброю. Нагадаю, на початку січня агент міграційної служби застрелив громадянку США та матір трьох дітей Ніколь Гуд. Тоді свої дії силовики також назвали самозахистом. Розцінювати останні результати перемовин в Абу-Дабі, взагалі, сам факт перемовин. Розпитаю про це гостя нашої студії це Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, вітаю. Олексію, вітаю, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів. Отже, перемовини, їхній факт. І а, насамперед, як ви оцінюєте, і чому саме зараз? Оце класне запитання. Чому саме зараз? Ну, от. Але і подібні перемовини також потрібно мабуть розшивати це питання, ну, тому що ні за які об'єднані Арабські Емірати, ні за які Абдабі, ще буквально там до Давосу взагалі мова не йшла. Мова йшла, я нагадаю, хтось, можливо, забув, що після Паризької декларації, де були вже майже фіналізовані позиції відносно гарантії безпеки для України. України, багатонаціонального контингенту між Україною Європою та Сполученими Штатами Америки якраз в Давосі представники G7 пропонували десь на фоні піднесеного настрою Трампа договоритися про інтеграцію частини гарантій безпеки, економічної частини, де там інвестиції передбачалися там на близько 800 мільярдів доларів на 10 років, і відповідне підписання. А наступним етапом планувався що. Вашингтон, як логічне продовження Парижу, і досить все виглядало перспективно, чесно кажучи. Ну, перш за все, для нас, тому що 20 пунктний план, ну mm -hmm. так звичайно, ми його не знаємо. Він не публічувався, але заяв навіть наших представників нашої делегації, нашого президента, ми точно розуміли та європейців, які були активно долучені до процесу, що це був точно не 28 пунктний план, який направлю писався ні, ні. в Москві. Фігурувало 20 пунктів. Да, 20 да, пунктів. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, там були і плівки, експертизи, так. комунікації відхов Ушаков Дмітріїв і так далі. Вітхов вже ж пізніше сказав, що два проблемних питання звелися до одного. Це він... Ну, це вже десь ближче, до Давосу. ближче, до, Давосу. ближче це, до Давосу. Це на Давосі і було, власне. Да, да, так. Да. Ну я так обережно підводжу mm -hmm. все одно до Давоса. І потім відбулося а, візит. Безпрецедентна, до речі, подія за останні роки після повномасштабки. Це приліт Давоса Дмитрієва, спецпредставника Російської Федерації, ну Путіна. Mm -hmm. да? І так, там відповідно на зустріч з Відхофом. А потім відбувається промова, та сама півтора до. Так, які так, так, аплодували так. Трампу, не стоячи присутні, де був згадана Україна завершення українсько-української mm -hmm. війни і безпосередньо згаданий наш президент. Ну в контексті на що буде зустріч, тобто, з великою вергідністю, скоріш за все, на во от Абу Дабі ну в мене така є гіпотеза, не більше, не менше, що вона саме була проговорена буквально за день до цього. Також на довосі до виступу Трампа між Дмитрієм та Вітком. Фактично, можна я спробую інтерпретувати. Ви зараз говорите, припускаєте, що є домовленість між була домовленість між США та Росією? Я думаю, так. Ну тому що ви бачите, що російська сторона ну показово демонструє зацікавленість в цьому перемовному процесі. Через е, високий рівень делегації, mm -hmm. безумовно. Mm -hmm. Вони навіть показово роблять зеркальним. А ну до керівника бувшого керівника нашого гуру там Крила Буданова, mm -hmm. да виставляють керівника mm -hmm. свого mm -hmm. да, гурмо. Це ж не для нас історія. Mm -hmm. Це перш за все мотивація для відхофа, що він передавав Трампу, щоб Трамп зрозумів, що Російська Федерація дійсно налаштована на конструктив в межах цього перемовного процесу, і що це не буде там. Стамбульською пустишкою, Да? окей, але о, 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 оглядачі ледь не сказав обігрівачі. Перепрошую всі ну, про тепло. Яке життя такі так. так, так такі да. асоціації да. оглядачі о, звернули увагу на спокійний, я би так сказав, тон повідомлення президента Зеленського після mm -hmm. в Абудабі. А тут мені видається потрібно ще трішечки до перемовин в Будабі для того, щоб зрозуміти, чому вони відбували саме там, саме uh -huh. тоді, і в саме цей момент часу. Ну, перш за все, мені видається, що це ініціатива, ну, мабуть, росіян, а тому що вони скоріше за все хотіли скористатися ну, цією величною повісткою Трампа uh -huh. по презентації uh -huh. цієї платформи Припинятим миру, Припіднятим духом, про припинят... під миру, да, да, да Ага. І от от за рахунок цього також інтегрувати своє питання, тому що ну по суті Вітхов дуже часто ж говорить мовою російської пропаганди. І от мені видається, що ця історія, яку ви на Олексію сказали, про те, що одне тільки питання серед усіх залишається без вирішення, це питання територіальне. Хоча це не відповідає дійсності. Як мінімум, те, про що говорилися в Парижській декларації про багатонаціональний контингент, це те, також те питання, яке до сих пір без відповіді, тому що Росія Горічно проти Абсолютно цього, точно. але росіяни заакцентували увагу саме на цьому питанні, яке вигідно їм протранслювали, скоріш за все чи з Віхофа. А він це протранслював відповідно на Трампа і до речі, об'єднані Арабські емірати мені видається також цікава історія, тому що ж там під час Давосу і в Москву пам'ятаєте, Вітхоф полетів так, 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 на, так, на перемовини, угу. тому що в ці перемовини в Москві. Вони ж ну експертне середовище пов'язувало світове не українське. З темою Ірану більше ніж з перемовинам по російсько-українській війні, і от чому Абу дабі якраз тому, щоб стабілізувати скоріш за близький схід і десь досягти певної домовленості, в тому числі по лінії Ірану, в якій можливо Російська Федерація відігравала угу. також відповідно свою модераційну роль. На вотво тому винурнуло швидко питання по можливості перемов? Мовного процесу, і причому в Абу-Дабі. І дві ключові речі, які точно потрібно зафіксувати, аналізуючи весь цей процес, що перше, там немає європейців, ну це очевидна річ, але її точно потрібно зафіксувати. Так. І друге, що я не чув від членів делегації, причому, перш за все від американської, що там дійсно будуть розглядати весь перелік 20-пунктного плану, який є абсолютно незручний, не почував, як ми що не з вами вже встановили для Російської Федерації. Ну то що робить Путін, що робить касичники, Гебешники вони знов намагаються перегорнути геополітичну шахівницю перемовну для того, щоб змістити вектор від фіналізації 20 пунктів з Російською Федерацією, на що на те, щоб говорити тільки по одному питанню, тому що що Путін дав мандат цій перемовній делегації тільки на вирішення одного питання, і якраз тепер перехожу до наслідків Давосу, які очевидні про які Вітхов сам сказав, і представники американської делегації вони сказали, що ми сподіваємося, що після наступної зустрічі, коли сторони вже більш предметно будуть переходити до на, своїх пропозицій по цим двом підгрупам, на які поділилися під час першого Абу-Дабі що можливо потім навіть збільшиться вірогідність зустрічі на рівні лідерів між Зеленським, відповідно mm -hmm. то Путіним Тобто, до чого я веду, я просто звертаю увагу на те, чого наприклад жаль наш експерт на середовище ну чомусь не звертає уваги. Ну тепер з Містилися цілі від фіналізації пунктного американського плану, які вже були погоджені, який був незручний для Москви, до зустрічі на рівні лідерів між Зеленським та Путіним, що точно більше відповідає інтересам Російської Федерації, і зменшує що відповідальність Трампа і Сполучених Штатів Америки за продовження перемовного процесу. Ну і плюс з'являється знову привід тягнути час, тому що можна Без довго зустрічатися в такому форматі, готувати зустріч, зустрічатися 256 разів. додавати кожний Абсолютно. пункт із 20 пунктного так. плану так. на кожну так. наступну і тим часом зустріч бомбити Україну правильно змінювати делегацію, додавати туди до економістів, додавати туди до інших представників. Не розумієте, да розширювати мандат, мандат Ко, ці делегації. Пану це кому було вигідно чи кому вигідно, щоб Європи там не було Штатам чи Росії? Ну, мені видається, і першим і другим, і першим і другим. Це Але цікаве питання Олексію навіть трішки інше. А чому мовчить Європа? Чи ці перемовини не стосуються контурів європейської безпеки? Про що вони завжди казали, що це, це дивно, питання так, нашої так. національної безпеки, формат завершення російсько-української війни? Ну і принаймні досягнення там У вас стабільного переми що, що відбулося до Давосі одне чи... слово Олексію Гренландії. Герландія, все там більше слів немає, тому що поки що на це питання не напрацьовано якогось ну, рішучої, да, коли mm -hmm. mm -hmm. охочих, mm -hmm. якоїсь ну направду серйозної відповіді. да, Тому ну, що знову ж таки Мелоні каже, одне Мерць Макрон каже, ну Європа другий... ж зараз заспокоїв Трамп, що вже не будемо. Ніякої... Взагалі вже якусь комунікацію <на> по Гренландії сам провів. да, гренландці кажуть, Та, взагалі як це так може бути. От, тому, тому, Звичайно, я б задав питання перш за все європейцям. А чи вони усвідомлюють, що зараз те, що відбувається в Ободабі, а mm -hmm. що воно також стосується питань і їхніх, тому що це загально європейські контури безпеки? От але, ну маємо те, що маємо. Ми маємо ініціативу продовження ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда mm -hmm. Трампа. Ну і так чи інакше, ми залежимо від цього і політично, і через зброю, то ми тому ми й маємо входити так чи інакше в Пане Олексію, дивіться, поясніть глядачам, а якби умовна майже ігрова ситуація. І як європейцям потрапити на ці перемовини? Насправді ніяк. В політиці, якщо оголошено, що в такому складі будуть перемовини між такими сторонами, ну навряд чи, а, сторона Євросоюзу може але, сказати ні, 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 а як би нас? але Олексію, це вдалося зробити після презентації ультимативного 28-пунктного плану вдалося завдяки Україні, так завдяки Україні А зараз, завдяки Україні, завдяки психологічні синергетич... позиції. Це неретичні, тому що нам було потрібно Європу як підсилення нашого голосу для mm -hmm. Вашингтону. Ну мабуть, навіть біли ще для Мара Лаго <смі> <От>. а Європі <смі> це, це точніше, точніше. <смі> да. а Європі була потрібна Україна, тому що без України Європу просто не чув Трамп. Ну ми ж бачимо, що міська калосні з Соло фондерляїн Трамп навіть що, не Європа вважає за необхідність не потрібна, чи, чому її немає в Абудабі? Чому ну, ми не настояли на не на натиснули? Ну, по перше мені в позиції. По перше, да? мені в тій позиції зараз mm. щоб тиснути. А по-друге, ну на кого на кого Європа збирається тиснути? На Трампа на фоні Гренландії. Ну, це така досить хто від Європи приїде. І хто від Європи їде? І, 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 і чи буде вони представляти, і яку Європу буде той представник представляти? Тобто oh. там без безмежна кількість питань на цьому етапі: першому етапі, звичайно, шанси, як на мене, представлення Європи направду не було. Ну, от. чи це містить собі певний рівень ризиків. Ну безумовно містить, але враховуючи високий рівень все ж таки нашої делегації, ну тому що поїхали погодитися всі, а наші найпотужніші такі да, вагалаговики і політичні, і силові, і спецслужбісти. Повідно, які я глибоко переконаний, чудово розуміють рівень ризиків і прораховують різні ситуативні можливості. І до речі, не даремно, мені видається, що. Одразу поділили на дві групи на, на політичну і на військову. І на політичну якраз як була ситуація тупіково відносно території, тому що Україна стоїть на своєму, а Російська Федерація на своєму mm -hmm. це як на мене дуже правильна така рольова модель, яка скоріше за САЗ була запропонована саме українською стороною. Ну я допускаю це в нас немає Попускати, цієї так. достовірної інформації. А от повіскові да військовій, так чи інакше пішло ну, певне просування відносно там банітор, Оронгової зони відносно якогось контингенту нейтральних країн знову ж таки незрозуміло, наскільки це корелюється з паризькою декларацією багатонаціонального контингенту країн коаліції охочих, що це мається на увазі. Ну словом, поки що можна фіналізувати бо цей перший абу дабі дійсно як початок діалогу уже предметного на які сполучені штати до речі також виставили дуже серйозну делегацію, де є генерали, де є відповідно. Міністр вже а, атаки на да, війни війни, війни Сполучених Штатів Америки це говорить дійсно про те, що це не просто роль модератора, яка була задекларована, наприклад, в тому ж самому Стамбулі, абсолютно політично мертвому і безперспективному. Тобто, назвати, що це просто бульбашка, ні, це не бульбашка. І плюс я точно виділю цього ну, те, що є вже цей Абу-Дабі, Стамбульський Абу-Дабі, перемовний процес. В об'єднаних арабських еміратах на те, що сполучені штати вже набагато глибше зануряться в саму проблематику питання і деструктивної позиції Російської Федерації. І тут уже ну направду а, буде багато чого залежати від безпосереднього президента Сполучених Штатів Америки і від тих представників, які будуть доносити йому формат направленості конструктивної на сторін на перемовний процес. Пане Олексій, у нас залишається трохи часу. Хвилина дуже коротко. Якщо це можливо, Рада Миру, хотів вас запитати. Рада мира класна штука. Як на мене, трішки в нас в Україні акценти односторонні направлені. Угу. Ну тому в чому що її класність. В Чому і класність, тому що вона абсолютно переформатовує в цілому геополітику політику і міжнародні відносини. Це те, що зараз нами недооцінено, але точно українсь, українське експертне середовище, науковці, дипломати мають набагато більш глибше занурюватися в питання цієї ініціативи безпосередньо Дональда Трампа, навіть не президента Сполучених Штатів Америки, а просто Дональда Трампа, який займає ну Лідиручу роль специфіка цієї ради миру в тому, що вона, ну по суті, на рівні з магиї та ідеологію, да, формування цієї великої Америки, ну певного неоізоляціонізму, да, вона формує стримуючі фактори геополітичного протистояння з Китаєм, перш за все, і це точно не було фокусом уваги наших змі. Всі говорили про що о європейські країни демократії там не ага. доєдналися до Ради Меру. а хто згадав, наприклад, про окрім Румунії, наприклад, про Болгарію? От я не чув, щоб робили на цьому акцент. А ви зрозуміли, в якому контексті там так, Болгарія? Так, Повністю коридор Казахстан, Азербайджан, Вірменія, так, так, так. Туреччина, Болгарія, і плюс країни середньої Азії, і плюс до того відповідно країни Латинської Америки, які ну більше геополітичного стримання Китаю направляють, тобто виходячи за межі і міжнародного. Права і організації Об'єднаних Націй і всіх тих конструкцій, які були до того, пане Олексію, нам потрібно буде зустрітися і окремо поговорити про Раду миру як проявище, як про щось нове. Наразі я вам дуже дякую. Нагадаю, дякую, що Олексій Буряченко, президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був у нас сьогодні гостем.